Я посварилась з Мішею. Ну як доказати йому, що такий ведмедик – це тренд? Ми довго думали та сперечались, куди розмістити напис на кулі. В сторону всі сумніви. Ось вам мій варіант декору. Робіть скрін та замовляйте такий комплект напису з фігурою в наших менеджерів. Давайте разом доведемо Міші, що це стильно та трендово. А взагалі хочу подарувати вам такого ведмедика. Але про це в кінці відео. На нашому сайті з'явилось 5 нових написів на фольговані фігури. Ми протестували їх на політ з кулями та додали позначки на перших фото до позицій. Також на сайті ви можете побачити розміщення напису на фігурі. Але зверніть увагу, що напис продається окремо. А при замовленні, прогорнувши вниз, в запропонованих товарах ви побачите фігуру, яка вам потрібна. Тепер про подарунок. Друзі, а у вас є ідеї, як задекорувати цього ведмедика? Поділіться своїми варіантами в коментарях. За найкреативнішу ідею я його вам подарую.